25 вересня. Середа. Вірний до смерті. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Об'явлення 2:10. Перебуваючи в засланні на острові Патмос, Іван був відрізаний від віруючих, котрі вважали його своїм духовним лідером. Можливо, найважчим випробуванням для нього була ця розлука з братами і сестрами, які переживали складні часи, особливо християни з міста Смирни. Назва Смирна означає «приємні пахощі». Сатана з лютістю почав нападати на Божу церкву в другому і третьому століттях. Християн спалювали на вогнищах, їх кидали на розтерзання диким звірам і вбивали на арені Колізею в Римі. Однак усі намагання сатани стримати зростання церкви були даремні. Незважаючи на гоніння, церква процвітала, кількість віруючих зростала. Один із ранніх отців церкви, Іустин Мученик, переможно заявляв: «Кров мучеників – насіння церкви». Що сильніше зло переслідувало церкву, то більше вона зростала. Христос створив свою церкву, і жодні сили зла не могли знищити її. Доміціан, один із найжорстокіших імператорів Риму, правив з 81 по 96 рік нашої ери. Його кам'яне зображення – це грандіозна фігура, яка вселяє страх. Був час, коли він загрожував жителям Смирни. Доміціан намагався силою змусити віруючих до покори. Послідовники Христа відмовлялися брати участь у ритуалах поклоніння імператорові, що вимагалося від доброчесних громадян. Римляни звинуватили їх у зраді та порушенні римського закону і порядку. Ісус мав особливу вістку для християн Смирни. Він сказав їм: «Не бійся, що будеш страждати». Об'явлення 2:10. «Я знаю, що ви переживаєте скрутні часи», – сказав він. «Я знаю, що вас спіткають нещастя. Я знаю, що вас переслідують. Але я з вами. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Об'явлення 2:10. Це не тільки дивовижна обітниця, це практична порада, як сьогодні можна жити життям, сповненим радості. Чому ми з таким страхом очікуємо важких часів? Уся річ у нашій уяві. Ми уявляємо собі різні жахи, які можуть з нами статися. Ми самі себе доводимо до надмірного занепокоєння, малюючи у своїй уяві найжахливіші сцени.
Ісус звертається до християн Смирни і до нас з вами, запевняючи, якщо навіть з нами станеться найжахливіше, якщо ми навіть помремо, Він винагородить нашу вірність і дасть нам вічне життя при другому приході. Ісус говорить: переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Ви не побачите другої смерті, яка здатна назавжди відлучити вас від Бога. З Христом ми можемо почуватися в повній безпеці. З Христом ми можемо здобути перемогу в найскладніших обставинах життя. Навіть якщо нам доведеться розлучитися зі своїм земним життям, друга смерть не матиме над нами влади. Ми отримаємо вінець життя, вічного життя з Богом на небесах. За це ми можемо славити Його вічно.